Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вже повертаюсь з завозу з 2 кілограмами краси і бажаю вам приємного перегляду. Розпочинаємо наш огляд з такої водолазки, яку я придбала для своєї донечки. Вона із 100% кашеміру, це бренд Автограф. Стан ідеальний, я дуже задоволена цією покупкою. Наступна знахідка – це ось такий шарф із 100% кашеміру, бренд Sergio. Присутня бірка, кашемір пухкий і сам шарф дуже затишний. На літні речі я також завжди звертаю увагу. Цього разу мені трапився такий сарафан від H&M. У розмірі S, він вільного крою, мені дуже сподобався його принт, маленькі волошки. Хороша річ, думаю, буде радувати мене літом. Останнім часом мені дуже щастить на чоловічу термобілизну. Мені потрібно її багато, я її купую для свого чоловіка, який захищає нас з вами. Ця кофта тепла, виконана з вовни. Є бірочка, це 70% вовна і стан абсолютно новенький. А це, мабуть, моя сама улюблена річ у цьому відео. Светрик від Missoni, дуже красивий. Мені сподобалось це поєднання кольорів. Бірка складом зрізана, але я впевнена, що це вовна. Светрик дуже якісний. Наступна річ, яка мені сподобалась, це такий трендовий светрик з відкритими плечима від H&M. Розмір XS. Мені він сподобався по фасону і те, що він базового кольору. Був кашемір від Modison, але стан поганий. Я побачила на ньому дирку, тому навіть не стала брати його в примірочну. І ще один кардиган із 100% кашеміру, але також вже стан не найкращий. З дитячих речей ще була така футболка з лимончиком від H&M і проста базова майка, я також її купила для своєї донечки. Дуже мені сподобався цей светрик. Дивіться, які красиві акцентні гудзички. Це вовна, розмір М. Светрик дуже красивий, і я б його купила 100%, але побачила, що він зашитий в одному місці, тому прийшлось залишити його в магазині.
У чоловіка якась ширинка маленька.
У цей день було дуже багато різних шовкових хустинок. Вибір був справді дуже великий, і багато з них я купила, вони є в мене у наявності. І якщо бажаєте, можете мені написати в Instagram і придбати по дуже привабливій ціні. Цей шарф я також купила, він з тонкого шовку, дуже красивий. І ця просто розкішна знахідка – це шарф із 100% бейбі альпаки. Такий милий, дуже пухкий. Стан чудовий. І ще один шарф в котики. Він також виконаний з тонкого шовку, я його придбала. Є бірка складом. Ще був тонкий ремінчик від Mexx, але стан його поганий, тому залишила в магазині. З взуття мені сподобались ось такі чобітки з відкритою п'яткою. Це шкіра Санті Маріна, розмір 38. І ще були такі чобітки на каблуку від Guess, це також шкіра, розмір 38. Стан, в принципі, непоганий. Переходимо до примірок. На мені мої улюблені брюки палаццо від Papaya, водолазка – це секонд-хенд від Hugo Boss і чапи Balenciaga – це також секонд. Показую, що мені сподобалось, що я вирішила приміряти для себе. Перше – це ось такий светрик від H&M в складі альпака і вовна. Дуже такий пухнастий і затишний. Ось так він виглядає на мені. Сидить чудово. Мені в цьому сезоні дуже подобається сірий колір, і я часто його купую для себе. Наступний це светрик з відкритими плечима від H&M. Його я теж придбала, його вже вигулювала. Хороша річ на один <laughs> сезон. І наступний светрик – це моя любов від Missoni. Як на мене, дуже він мені пасує і гарно виглядає з цими брюками палаццо.
Було безліч шовкових хустин, я їх всіх придбала, зараз вам детальніше покажу. Перша така з цвітінням сакури, шов Рауль, бірка складом зрізана, але це 100% шовк. Бренд Міранда. Дуже красива велика шовкова хустка. Наступна хустина ось така. Бренд Скапа. Це у нас 70% вовни і 30% шовку. Теж велика хустина. Стан ідеальний. Наступна знахідка ось такий шовковий шарф. Він є підписний. Стан ідеальний. Наступна ось така маленька красива хустинка. Тут вже є в нас бірка. Виготовлена вона у Франції, шов Рауль. І є бірка, що це шовк, хоча це і так відчутно на дотик. Наступний ось такий квітковий шарф. Тут є теж бірка, що це 100% шовк. Він є підписний, дуже красивий. Хустинка у Лео Принт. І ось така, це теж шовк з анімалістичним принтом. І тут вже є бірка. Це бренд досить відомий Wolford, 100% шовк. Наступна хустка дуже красива, велика, з таким букетом квітів. Мені дуже подобається ця палітра кольорів. Шарф з тонкого шовку, присутня бірка, це Кодело бренд. Він йде невеличкий, чудово підійде для зав'язування на сумку чи зачіски. Класна річ. А ось цей шовковий шарф мені нагадує витвір мистецтва, схожий на якусь картину. Дуже красивий. Ще одна невелика шовкова хустинка. Наступна знахідка ось такий шарф на морську тематику. Він є підписний. Стан просто ідеальний. Ще ось така хустинка. І ще один шарф на морську тематику. Дивіться, який цікавий. Ось бренд. Стан теж ідеальний. Шарф дуже класний.
Ще одна дуже красива хустка. Вона є підписна. Вона виконана з такого легкого тонкого шовку, але йде без затяжок, в дуже чудовому стані. З гортензіями моїми улюбленими. Наступні дві великі хустини в такій осінній палітрі. Подивіться, яка це розкіш, стан ідеальний. Вони виконані з такого мокрого шовку, дуже якісні. І остання шовкова хустина в такі милі черепахи. У люкс-відділі не було нічого цікавого, купила лише таку футболку від Pierre Cardin для свого чоловіка і все. Що ж, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі.